Розпочався матч між командами «Кардинал» Львів та «Карпати 8», друга команда. Рахунок 1-0 на користь команди «Карпати». М'яч забив Олександр Арсенєв. І до вашої уваги склади команд. «Кардинал», футболки чорно-білі. Володимир Левочко, Василь Дигдалович, Володимир Ткачишин, Лук'ян Ковалик, Віталій Липінський, Данило Чапран, Роман Павлишин, Максим Колодій, Дмитро Запотічний, Владислав Мищишин, Владислав Соловйов, Максим Пристоцький. І до вашої уваги склад команди «Карпати», футболки зелені. Максим Стефанюк, Тарас Сировенко, Олег Островський, Олександр Арсенєв, автор першого м'яча у команди на турнірі. Андрій Верхівський, Володимир Ханачівський, Назар Іваськів, Олександр Семик, Дмитро Соломон, Андрій Мисяк. Тренери команди Денис Черняєв та Дмитро Хомут. Шановні учасники та батьки та вболівальники, всю інформацію, що стосується турніру з міні-футболу «Кубок Здорове місто», ви зможете отримати на сайтах loafkolos.org.ua. Другий сайт dufl.org.ua. Третій samopomich.ua та ВКонтакті у групах «Все про футбол та футзал у Львівській області» і громадське об'єднання «Самопоміч». Там ви можете отримати всю інформацію, що стосується турніру. І також фотознімки і відео кожного матчу першого турніру Кубок Здорове місто, яке проводить під егідою Асоціації футболу «Колос» та громадське об'єднання «Самопоміч». Також хочемо нагадати, хто, можливо, не чув, не знає, що фінальний матч відбудеться в Палаці спорту «Галичина». І також буде відео онлайн-трансляція цього матчу.
Добре, що той тренер, бляха, такий незрозумілий.
В окулярах, може, і не бачив добре. А як так можна? Я не кажу, в стіну вдарився. Якщо він в стіну вдарився, він в ворота не залетів.
Шановні тренери, прохання на майданчик не виходити. Ви не є в спортивному взутті.
Алло? Ні, я знімаю. Знімаю. Твой билет? Тоже билет. Малий? На твоє ім'я? На твоє ім'я?
До завершення першого тайму залишилося 3 хвилини. Рахунок 1-0 на користь команди Карпати.
Так, мені купив. Ну, той білет не викидає, що ти дасть мені.
Казав, що білет мені купили на Ворсклу, що я мав на Динамо.
То далеко?
Ну я казав, що мені білет на Ворсклу купили, що знаєш, потім хто купляє на Ворсклу, має на Динамо.
Ага. Гра там є сьогодні.
Так.
Гра сьогодні не було.
Ні-ні. Грає Шахтар Ворскла. Грає Шахтар і Ворскла. Якщо ти купляєш на Шахтар і Ворсклу, ти гарантовано маєш білет, типу, можеш купити на Шахтар Динамо.
Мені смс-кою прийшло, вони привезли з клубу прислали. Але як грали з Баварією, то не було смс. То квиток купив.
Та там взагалі така логіка якась була. Я купив перший матч на Порту купляв онлайн. А